Кругла форма обличчя, вітаю! Ви будете виглядати молодше набагато довше, ніж ваші однолітки. М'які гладкі риси круглого обличчя надають ніжності та жіночності вашої зовнішності. Але щоб виглядати ще краще, вам потрібно гармонізувати контур обличчя, візуально розтягнути його вертикально. Зупиніться на стрижках, які покривають щоки і зовнішню сторону вилиць. Частіше завивайте пасма на круглу мордочку, йдуть м'які жіночі хвилі. Сміливо експериментуйте з довжиною. Відмовтеся від прямої або короткого чубчика. Забудьте про прямий проділ. Він підкреслює округлість. Не робіть дрібних локонів. Анти-балаяж. Контурінг. Це балаяж, але навпаки, тобто зверху світле, а знизу темні пасма.
Макіяж або скульптурування круглого обличчя полягає в тому, щоб візуально зменшити щоки і зробити акцент на його середній частині.